Вітаю! Мене звати Аліса Д'яченко і сьогодні я розповім про головні новини дня. Інформаційна новина. Україна ризикує втратити імпорт електроенергії з Європи вже цієї зими через можливу втрату сертифікації «Укренерго». Про це повідомляє «Економічна правда». Це може статися через проблеми з корпоративним управлінням та через надмірний контроль Міністерства енергетики над держкомпаніями. Втрата сертифікації загрожує додатковими відключеннями електроенергії, що торкнеться кожного українця. Європейські партнери очікують, що до 9 грудня всі необхідні зміни будуть впроваджені, інакше Україна втратить можливість імпортувати електроенергію, що поставить під загрозу стабільність енергосистеми взимку. Новини політики. Зеленський провів телефонну розмову з Байденом. Президент подякував новому оборонному пакету на 425 мільйонів доларів, який містить додаткові системи ППО та далекобійне озброєння. Лідери обговорили можливість надання Україні більшої кількості систем протиповітряної оборони. Зеленський закликав прискорити цей процес, а також посилити співпрацю у виробництві зброї. Новини культури. У Брюсселі біля будівлі Європарламенту відкрили виставку «Битва за світло». На ній представлені роботи українських фотографів, які відображають наслідки ударів РФ по енергетиці. У відкритті виставки взяв участь голова делегації Європарламенту у Комітеті Асоціації Україна ЄС Пека Товері, депутат Європарламенту Рейніс Познакс, представник України при ЄС Всеволод Ченцов, а також гендиректор ДТЕК Максим Тімченко. Спортивні новини. У Вищій лізі України з баскетболу зіграють 9 команд. 18 жовтня на спортивній базі «Сокіл» у Києві пройдуть перші три матчі чемпіонату. Ще одна гра відбудеться у спортивному комплексі «Олімп» у місті Южне. Київський «Селфмейд» зустрінеться з БК «Хмельницький». Збірна Києва прийматиме «Діді Бао» з Кам'янця-Подільського, а БК «Вінниця» гратиме із БК «Самбір». Усі ці поєдинки пройдуть у столиці країни. І завершимо все новинами про погоду. Найближчими ночами в Україні очікуються приморозки. Про це повідомляє відома синоптикиня Наталка Діденко. Вітер буде північно-західний, помірний. Температура повітря очікується найвищою у південній частині – плюс 13, плюс 18 градусів, найнижчою у північній та західній частині – плюс 8, плюс 11. На решті території протягом дня плюс 10, плюс 14 градусів. 17, 18 та 19 жовтня у західних, північних та центральних областях України у нічні години ймовірні приморозки. На сьогодні це всі новини. З вами була Аліса Д'яченко. До нових зустрічей.